Набридло волові мерзнути взимку, і вирішив він податись до теплих країв. Задумав йти до Криму. По дорозі зустрів він півня та качку. «Куди ти йдеш?» – питають вони його. «У теплі краї», – сказав віл, і запросив їх з собою. Йдучи далі, зустріли вони кота і теж запросили до теплих країв. А ще по дорозі прибились до їх гурту баран та свиня. Всі вирішили шукати теплі краї. Та в дорозі захопила їх хуртовина, а до Криму ще далеко. Тож вирішили вони побудувати теплу та зручну для всіх хатину. І таки збудували її. Наповнили хатину усім, що потрібно для зимівлі, і стали собі знову чекати на літо, щоб продовжити подорож. Та на горе дізналися про їх хатину ведмідь, вовк та лисиця і вирішили відібрати все у звірят. Першим пішов ведмідь, бо вважав себе найсильнішим. Та віл зустрів його гострими рогами. Свиня почала гризти за лапи. Кіт стрибнув на голову та почав дряпати очі. А наостанок баран виштовхав ведмедя подалі від хатинки. Злякався ведмідь та втік, а з ним побігли його посіпаки. Влітку вони поїхали до Криму. Дякую за увагу!